Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти. І сьогодні ми з вами поговоримо про права людини та права дитини в умовах збройного конфлікту, забезпечення цих прав, ну і таке явище, познайомимось, тільки розпочнемо знайомитись з міжнародним гуманітарним правом. На жаль, Україна з дві тисячі чотирнадцятого року, особливо з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, стала державою, для якої норми міжнародного гуманітарного права та питання дотримання прав людини в умовах збройного конфлікту перетворилися з теоретичних на життєво необхідних. Будучи суто абстрактним у мирний час, вони перетворилися на механізм виживання та забезпечення життєдіяльності в період збройного конфлікту. Тому сьогодні ми з вами поспілкуємось про дотримання прав в реаліях війни. Права людини під час збройного, чи під час війни чи під час збройного конфлікту – це права, які були записані в чотирьох Женевських конвенціях тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вони регулюють як відносини між державами в період збройної боротьби, так і відносини у зв'язку з такою боротьбою, підписання мирних договорів, включають також заборону на посягання на життя і фізичну недоторканність, зокрема всякі види убивств, каліцтв, жорстоке поводження, тортури, катування, взяття заручників, посягання на людську гідність, зокрема образливе і принизливе звернення, засудження і застосування покарань без попереднього судового рішення, винесення належним, винесено належним чином судом за наявністю судових гарантій, визнаних необхідними цивілізованими націями. Пораненим і хворим гарантується надання допомоги. Міжнародні правила, що регулюють відносини між воюючими державами, виникли в глибокій давнині і тривалий час існували у вигляді міжнародних порядків, а починаючи з дев'ятнадцятого століття стали перетворюватись на договірні норми на спеціальних конгресах і конференціях, наприклад, на Паризькому конгресі п'ятдесят шостого року чи Гаазьких конвенціях миру тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого та тисяча дев'ятсот сьомого років. І хоча деякі, деякі з них уже не повністю відображають рівень сучасних засобів ведення війни, зазначення їх полягає не в окремих положеннях, а в закріпленні основного принципу гуманізації ведення бойових дій. З появою більш могутніх засобів ураження та ускладнення збройної боротьби війна набуває все більш винищувального та руйнівного характеру. При цьому неухильно зростає численність жертв серед мирного населення. Так, в Першій світовій війні загинуло більше десяти мільйонів осіб, з яких дев'яносто п'ять відсотків складали військовослужбовці, а п'ять відсотків цивільне населення. В Другій світовій війні було вбито близько п'ятдесяти мільйонів осіб, з яких п'ятдесят два Військовослужбовці та сорок вісім відсотків мирні мешканці. А в локальних війнах та конфліктах з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дві тисячі двадцяті роки втрати досягли більше п'ятдесяти дев'яти мільйонів осіб, з них близько сімдесят п'ять відсотків цивільне населення. Такі жахливі втрати пояснюються не лише підвищенням ефективності засобів ураження, а й головним чином їх варварським застосуванням та порушенням прав людини під час ведення збройних конфліктів. Прогресивні держави активно виступають за затвердження і розвиток міжнародно-правових норм, що обмежують свавілля тих, хто воює, та спрямовані на заборону жорстких засобів і методів ведення бойових дій. До числа основних міжнародно-правових актів, що регулюють відносини між державами в період збройних конфліктів, належать Паризька декларація від шістнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року про морську війну, Декларація тисяча вісімсот шістдесят восьмого року про відміну вживання вибухових і запальних куль, Декларація тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року про невживання куль, що легко розгортаються або сплющуються, Гаазькі конвенції тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого та тисяча дев'ятсот сьомого років, Лондонська декларація тисяча дев'ятсот дев'ятого року про право морської війни, Женевський протокол від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року про заборону застосування на війні задушливих, отруйних або інших подібних газів і бактеріологічних засобів. Правила про дії підводних човнів, човнів по відношенню до торгівельних суден у воєнний час, Конвенція сорок восьмого року про породження геноциду і покарання за нього та Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року про захист жертв війни і додаткові протоколи номер один та номер два до них. Перша Женевська конвенція про поліпшення долі поранених і хворих в діючих арміях. Друга Женевська конвенція про поліпшення долі поранених, хворих і осіб, які зазнали аварії кораб-, корабля із складу Збройних сил на морі. Третя конве-, Женевська конвенція про поводження з військовополоненими. І четверта Женевська конвенція про захист цивільного населення під час людських, е, військових дій. Додатковий протокол номер один до Женевської конвенції, це сто дві статті, регулюють міжнародні збройні конфлікти. Основні положення стосуються захисту цивільного населення від небезпеки війн невід-, невибіркового характеру і наслідків тотальної війни. Цивільне населення не повинно зазна-, зазнавати нападу, забороняються так звані килимкові бомбардування міст, заборонено руйнування і знищення об'єктів, необхідних для виживання цивільного населення.
та використання голоду як засобу боротьби проти цивільного населення. І напад може бути спрямований лише проти військових об'єктів. Додатковий протокол номер два до Женевської конвенції – це двадцять вісім статей. Цим протоколом регулюють ситуації збройних конфліктів не міжнародного характеру, тобто внутрішніх конфліктів, цивільних війн, в ході яких зіштовхуються урядові війська і повстанці. Протокол встановлює повагу фізичної і моральної недоторканості індивідуума, заборона катувань, гуманне поводження з особами, позбавленими свободи, і розроблене положення про тортури, турботу, про турботу та захист жінок і дітей, спрямо, сприяння воз'єднанню роз'єднаних сімей. Гаазькі конвенції умовно можна поділити на чотири теж. Перша Гаазька конвенція визначає форми, способи та правила ведення сухопутної та морської війни. Друга – форми і способи та правила ведення повітряних війн. Третя – заборонені методи і засоби ведення війни. І четверта – спрямовані на захист культурних цінностей, які опинилися в районі ведення війн чи збройного конфлікту. Україна, ратифікувавши усі міжнародні угоди з правил війни, сумлінно виконує обов'язки, які на неї покладаються щодо впровадження норм права в національне законодавство. В Женевських конвенціях тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року та додаткових протоколах до них тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року нормотворці приділили увагу захисту дітей, який надається їм відповідно до положень, що стосується як цивільного населення в цілому, так і його конкретної категорії – дітей. Однак і надалі актуальною залишалася потреба створення уніфікованого документу, який гарантував би захист дітей та їх прав. Конвенція про права дитини була прийнята, як ми вже знаємо, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В редакції саме із статтею тридцять вісім, яка регламентує норми про участь дітей у збройних конфліктах. Перший пункт, пункт статті тридцять восьмої Конвенції узгоджується з нормами міжнародного гуманітарного права, а саме з положеннями Женевської конвенції. В зазначеному пункті задекларовано, що держави-учасниці зобов'язані поважати норми міжнародного гуманітарного права, що застосовуються до них у випадку збройних конфліктів та стосуються дітей, а також забезпечується їх дотримання. Основні міжнародно-правові акти, що є основою для захисту дітей в ситуаціях збройного конфлікту, це Конвенція ООН про права дитини, факультативний протокол до Конвенції про права дитини щодо участі дітей у збройних конфліктах, Женевські конвенції про захист жертв війни, додаткові протоколи до Женевської конвенції, Конвенції Міжнародної організації праці номер сто вісімдесят два про заборону та негайні заходи щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці, Римський статут Міжнародного кримінального суду та низка резолюцій Ради безпеки ООН.
Система міжнародних угод, протоколів та інших інструментів м'якого права породжує розв... продовжує розвиватися та надавати рекомендації щодо того, як розширити захист і дотримання прав дитини під час збройних конфліктів. Однак ефективне впровадження стандартів, передбачених цим нормативно-правовим актом, досі є значною проблемою в багатьох частинах світу, зокрема і в Україні. Україна є учасницею більш політичних та інших переконань, користується конвенції. Сторони, що знаходяться у конфлікті, зобов'язані здійснювати такі стосовно, дії стосовно поранених та хворих, ставитись з повагою, гуманно, вони повинні бути захищені від несправедливості та від небезпеки, від наслідків воєнних дій, а також від можливостей посягання на недоторканність їх особистості по відношенню до всіх поранених і хворих, незалежно від того, до якої сторони вони належать. Забороняються такі дії, як медичні та наукові експерименти, хірургічне вилучення органів для пересадки, усякі види вбивств, фізичні каліцтва, тортури, мордування, взяття заручників, посягання на людську гідність, застосування покарань без попереднього судового рішення. Заступництво конвенції поширюється так і на всіх осіб, які рухаються слідом за збройними силами та входять до їх складу, а також на військових кореспондентів, особливий, особовий склад робочих команд і служб, на які покладено побутове обслуговування збройних сил, на членів екіпажів торгівельного флоту, на населення неокупованої території, що при наближенні неприятеля стихійно бореться за, збро... за зброю для боротьби з військами противника, які вторглися і відкрито носять зброю, дотримуються законів і звичаїв війни. Поранені та хворі, які опинилися на території нейтральної держави, підлягають інтернуванню. Інтернування – це примусове висилання іноземних громадян в особливі місця у зв'язку зі збройним конфліктом. А ті, які потрапили під владу неприятеля, вважаються військовополоненими, і до них застосовуються відповідні норми міжнародного права.
Наразі Закон України про охорону дитинства – основний закон України, що регулює ситуацію з дітьми в умовах збройних конфліктів. Згідно з ним, дитиною, постраждалою внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, вважається дитина, яка внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту отримала поранення, контузію, каліцтво, зазнала, зазнала фізичного, сексуального, психологічного насильства, була викрадена або незаконно вивезена за межі України, залучалась до участі у військових формуваннях або незаконно утримувалась, у тому числі в полоні. Держава зобов'язана вживати всіх необхідних заходів для забезпечення захисту цих дітей, догляду за ними та воз'єднання їх з членами сім'ї. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна приєдналась до Декларації про безпеку шкіл. Основна думка цього документу – відповідна організована освітня система може допомогти захистити дітей та молодь від смерті, травм та експлуатації. Положення декларації ще не імплементовано в українське законодавство, проте в серпні дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів затвердив план заходів щодо її реалізації. Серед поставлених завдань – забезпечення безперервного навчання, запровадження моніторингу нападів на заклади освіти, їх захист від нападів та відновлення в разі пошкоджень. Також спеціально для збройних конфліктів існує і окреме міжнародне право. Воно називається міжнародне гуманітарне право. Це сукупність міжнародно-правових норм і принципів, які регулюють захист жертв війни, а також обмежують методи та засоби ведення війни. Українське законодавство визначає міжнародне гуманітарне право як систему міжнародно визнаних правових норм і принципів, які застосовуються під час збройних конфліктів, встановлюючи права та обов'язки суб'єктів міжнародного права щодо заборони чи обмеження використання певних засобів і методів ведення збройної боротьби, забезпечуючи захист жертв конфлікту і визнаючи, відповід... визнаючи відповідальність за порушення цих норм. Міжнародне право збройних конфліктів кодифіковано в Гаазьких конвенціях та деклараціях, Женевських конвенціях про захист жертв війни, додаткових протоколах до них і резолюціях Генеральної асамблеї О О Н. Окремі обмеження, встановлені міжнародним гуманітарним правом, поширюються і на збройні конфлікти неміжнародного характеру. Міжнародне гуманітарне право стосовно цивільних осіб забороняє робити мирне населення окремих його представників або мирних об'єктів цілями ударів, завдавати невибіркових ударів, а також ударів, в результаті яких можна очікувати надмірну кількість жертв серед мирного населення в порівнянні з досягнутими військовими успіхами, використовувати голод серед мирного населення як засіб війни, завдавати ударів по об'єктах, що мають важливе значення для життєзабезпечення мирного населення, Завдавати ударів по спорудах, що володіє значним енергетичним потенціалом, якщо вивільнення цієї енергії може призвести до значних втрат серед мирного населення. У той же час наявність цивільного населення в певному місці не є перешкодою для проведення військової операції в цьому місці. Використання при цьому цивільного населення як живого щита прямо заборонено. У протоколі також вказано, що, планувань, що при плануванні та проведенні військових операцій необхідно постійно дбати про те, як уникнути жертв серед мирного населення або в крайньому випадку звести їх до мінімуму. Відповідальність за порушення норм права війни е, відповіда... може бути колективною та індивідуальною відповідальність конкретних правопорушників. Кожна країна, що підписала конвенції, бере на себе зобов'язання ввести у своєму законодавстві в дію норми, що забезпечували б ефективне кримінальне переслідування осіб, які скоїли або наказали скоїти ті чи інші серйозні порушення, що передбачені конвенцією. В главі дев'ятнадцятій «Злочини проти встановленого порядку нанесення військової служби» та двадцятій «Злочини проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку» Кримінального кодексу України знайшли своє відображення обов'язки держави з виконання Женевських конвенцій щодо кримінального переслідування осіб, винних у серйозних порушеннях. Статті даних розділів передбачають кримінальну відповідальність за мародерство, насильство над населенням в районі воєнних дій, погане поводження з військовополонених, незаконне носіння знаків Червоного Хреста і Червоного півмісяця та зловживання ними. Однак, хоча закон і ставить покарання в залежність від обтяжувальних обставин злочину, але іноді ступінь скоєних злочинів, порушення прав людини, не знаходять адекватного співвідношення з відповідальністю за їх порушення. Для того, щоб не створювати окремий трибунал для кожного конфлікту, як це було після Другої світової війни, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було вирішено створити Міжнародний кримінальний суд, в компетенції якого знаходяться воєнні злочини, для яких визначена універсальна юрисдикція. У дві тисячі другому році договір про його створення набув чинності, однак багато країн, включаючи Росію, США та Китай, не підписали або не ратифікували його. Більш того, США уклали з багатьма країнами двосторонні угоди про невидачу американським громадянам Міжнародного кримінального суду. Часто такі договори містили також зустрічне зобов'язання з боку США не видавати громадян другої держави. Але ми з вами всі надіємося, що найближчим часом ми побачимо тут військових злочинців Росії, які прямо порушують майже всі норми міжнародного гуманітарного права і прав людини. Домашнє завдання: вам потрібно буде ознайомитись з додатками, які я вам закріплю в Classroom. Це уривки з Женевських конвенцій. Різні уривки. Вам треба буде обрати один уривок, який є там жінка, діти, журналісти або особи з інвалідністю, тобто категорію конкретну осіб ви вписуєте, яку кон- конкретно ви взяли, ви ознайомлюєтесь з цим текстом, долучаєте туди власний досвід і знання, власну точку зору і інформацію, яку ви маєте, і заповнюєте наступну таблицю. В першій колонці ви пишете, які норми є захист гарантії ситуації під час воєнних дій, а які є гарантії під час окупації, згідно Женевським конвенціям, чотирьом Женевським конвенціям, які я надам вам в Classroom. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.